Привіт, мої любі! Рада вас усіх вітати на каналі Мама Намалюй. І сьогодні в нас дуже важлива тема уроку. Дуже скоро в нас в країні буде відмічатися свято незалежності нашої країни, незалежності нашої України рідної. Тому я б хотіла, щоб ми з вами присвятили цьому цілий урок і намалювали таку листівку, такий малюнок, яким можна було б привітати ваших рідних та близьких або відправити на фронт нашим захисникам. Пропоную сьогодні працювати кольоровими олівцями на папері, простим олівцем робити контур, приготуйте резиночку, точилочку, якщо е, зламається олівець, щоб ви могли загострити. Буду працювати такою невеличкою палітрою олівців. Ми нещодавно робили з вами її розпаковку. Тут небагато кольорів, але нам вистачить. Передусім нагадаю, щоб ви були підписані на мій канал, коментуйте, надсилайте мені ваші малюнки, бо кожного останнього дня місяця я роблю допис в своєму інстаграм з фотографіями моїх учнів, з їх малюнками. Також, будь ласка, діліться моїми уроками, це допомагає просуванню каналу і ще більше діточок може долучитися. Також ставайте спонсорами, під кожним відео є посилання таке спонсорувати, де за сто п'ятдесят гривень на місяць ви отримуєте доступ до всіх-всіх-всіх уроків, які є на каналі, до ексклюзивних, і можете малювати ще більше. А давайте вже переходити до малювання. І що ми будемо малювати? Я пропоную намалювати до Дня Незалежності україночку, таку дівчину, яка випускає зі своїх долоней голуба миру. Це дуже буде простий такий малюнок, тут не буде нічого складного, вийде у кожного з вас, тому давайте будемо переходити. Дивіться, почнемо малювання, розташуйте аркуш ось так горизонтально. У нас буде в цій частині дівчина, а ось тут голуб. Почнемо малювання з голови дівчини. Голова дівчини буде в нас не як звичайно ми малюємо коло, і так вона буде розташована в профіль. То ми будемо бачити її носик, її губи, цей контур, підборіддя, шию. Давайте почнемо малювати. Намалюйте ось таку дугу. Це буде верхня частина голови нашої дівчини. Тепер намалюємо її лоб. Далі намалюємо ось так її носик.
Ось такі дві дуги. Це будуть її губи, підборіддя. Трошки продовжимо і опустимо вниз. Це буде шия. Продовжимо малювання голови і перейде в шию. Ми намалювали схематично голову нашої дівчини. Тепер дивіться, це в неї ось тут десь лінія росту волосся буде, тому ми проведемо ось так лінію. Раз. І одразу зробимо дві стрічки. стрічки. Це буде жовто-блакитні стрічки в неї на голові. А ось в цій частині в неї будуть іти квіти, з яких будуть далі йти стрічки жовто-блакитні. Намалюємо квіти. Квіти в нас будуть схематичні, як завжди. Ми не будемо зараз витрачати багато часу на різні квіточки. Хто хоче, а вже ж ви вже вмієте малювати багато різних квітів, ви можете користуватися цими знаннями і намалювати їх. Можете додати і калину сюди, можете додати якісь ромашечку, там, мальви. Ми ж з вами вже робили це все. Я трошечки буду такі простіші малювати, бо мені хочеться, щоб якомога більше діточок і маленьких змогли зробити цю роботу. Тому не буду занадто складними квітами вас заморочувати тут. А це ж волосся, і це волосся, і далі в неї йде ось так волосся. Воно так іде, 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 і буде ось так воно там розвиватися в неї. Десь ось так буде розвиватися волосся. Десь приблизно так. Дивіться, тепер в неї на шиї намисто малюємо отакі кола. Ось така приблизно буде дуга. І ось тут ми намалюємо один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Це буде її намисто. Далі ось так опустимо, це пішло її тіло. Повернемося до обличчя, намалюємо брови. І намалюємо очі. В неї, нехай в неї будуть заплющені очі і ось такі вії. Тепер нам треба намалювати її долоні. Дивіться, ми малюємо ось одна буде, один рукав, і ось тут десь буде інший рукав. І з кожного рукава в неї буде виглядати по долонці. Ми намалюємо з вами знов це схематично, ось так. Зайві лінії будемо забирати.
Зауважу, що якщо ви не встигаєте, мої любі, працювати в такому темпі, як я, ви завжди можете поставити на паузу і продовжити. Малюємо іншу ручку і заберемо зайві лінії. Я натискаю достатньо сильно, щоб вам було видно на екрані. Ви, будь ласка, працюйте як звичайно, не треба дуже поспішати. Пам'ятаєте про ці дві стрічки? Жовта та блакитна. Вона, вони і тут ідуть далі. Ось так. Жовта і блакитна. І йдуть, бачите, тик-тик-тик-тик-тик-тик. І пішли сюди. Оп. І ось так тик-тик-тик-тик-тик. І пішли сюди. Оп. Ми їх розділимо тут. І вони туди десь далі пішли. І тепер нам треба намалювати ось тут голуба миру. Він у нас буде знов дуже схематичний. Дивіться, малюємо ось так. Оп, оп, оп. Це голова голуба, це його дзьоб. І так само ось тут. І ось такий хвостик. Все. І весь наш голуб. Він у нас буде біленький, наш голуб мира. Наведемо трошки. Ось така в нас робота. Тепер ми вже знаємо з вами багато про кольора, про кольори, точніше, це її плече ще не додам. Можемо ще тут навіть якийсь орнамент вишиванці зробити, хто хоче. Це не обов'язково. Так, як я й казала в попередніх відео, у нас є такий колір, це колір тіла. Я буду його використовувати для її обличчя, обличчя нашої україночки. А в кого нема такого кольору, наприклад, ви можете працювати жовтеньким, але не дуже сильно натискати. Просто додати трошечки самого відтінку. Я ще їй додам такого рожеві щічки.
Сподіваюся, що вам гарно видно на екрані, бо буває таке, що не дуже яскраво виглядає. Тепер нам потрібен жовтенький для ось цієї стрічечки. Далі вона йде у нас ось тут. І куди переходить? Ось сюди. Тому ми цю частину теж зафарбуємо жовтеньким. Візьмемо одразу блакитний, синій, як наш прапор, синьо-жовтий. Це як символ нашої України, ця україночка, символ незалежності, символ е- миру. Ми всі дуже-дуже чекаємо на перемогу і маємо малювати такі гарні патріотичні малюнки на підтримку. Мені потрібні ще деякі кольори. Зараз я подивлюся, де вони в мене є. Чи є в мене тут? Так, мені потрібен ось такий червоний. Взяла додаткову палітру, бо мені потрібен червоний. Я з ним зроблю ось ці намистини і орнамент на вишиванці. Так. Чорненьким треба зробити брови, вії. Продовжуємо з кольором тіла її ручки. Волосся в неї буде темно-коричневим, десь ось таким приблизно. Зафарбовуємо волосся.
І ось це теж в неї волосся, тому маємо це зафарбувати з вами. Обережно працюйте ось тут в зоні її силуету, її профілю. Якщо у вас не гострий олівець, треба його підточити, загострити. Завжди слідкуйте за олівцями, щоб вони були у вас гарні, загострені, щоб вони у вас нікуди не літали, щоб вони не падали. Дуже охайним треба бути з олівцями. І це теж волосся, маємо його теж зафарбувати. Можемо взяти ще декілька відтінків коричневого, якщо у вас є, і ось тут попрацювати саме над волоссям.
Так, переходимо до, а, треба дзьобик рожевенький зробити. І намалюємо квіти. Квіти в нас будуть і рожеві, інших кольорів, хто які хоче. Можемо додавати і сині квіти сюди. Все, зараз зробимо серединки ще. Де наш темний? Ось таким чорненьким можемо обвести. Такі квіточки.
Тепер я б хотіла взяти сірий колір для того, щоб трошечки відтінити від фону її білу вишиванку, відірвати. Ось тут трошечки притінити, де в неї рукави. І попрацювати з самим голубом. Він у нас білий, але він має світло і тінь, тому він же не плаский, він об'ємний у нас. Десь приблизно так. Хто хоче, може ще взяти, наприклад, ось в цій частині запрацювати жовтим. А ось в цій частині запрацювати це все блакитним. Причому ми можемо робити ще таку кольорову розтяжку, щоб у нас було десь тут більш яскравий блакитний, а наверх він у нас вже буде підніматися більш світлим. Ми не будемо дуже сильно натискати. І ось тут ще можемо трошечки треба загострити олівчика.
Десь приблизно ось така виходить робота. До Дня Незалежності нашої країни. Мені здається, що вона виглядає цікаво. Як вам здається? І можемо написати з Днем Незалежності. Хто захоче, будь ласка. А на сьогодні це все. Дякую вам за перегляд і буду чекати на ваші роботи. Па-па!